Хочу вам розказати про таку платформу, як lpmobi.biz. Ті, хто думали давно займатися просуванням товарів через односторінкові сайти, щоб запускати рекламу в Фейсбуці і Інстаграмі, шукають компанії, які будуть продзвонювати їх замовлення. Ці компанії в основі беруть за CRM-систему, за користування їх послугами, за роботу операторів чатів. І сьогодні я вам хочу розповісти трошки про цей сайт. Він замінить абсолютно всі послуги. Ви можете самостійно на початку отримувати замовлення. Тут є прям відділ з замовленнями. І тут ви можете бачити, я для прикладу створила сама замовлення, повидаляла ті замовлення, які були, тому що, щоб не світити номера людей. І ось так виглядає ваше замовлення. Звісно, ви потім передзвонюєте по номеру, який вказано, і уточнюєте, куди відправляти, дані повні покупця і тому подібне. Хочу трошки вам розповісти, як взагалі побудована. По-перше, тут, дивіться, є різні тарифи. Є тариф Free, і це один сайт, тобто якщо у вас один товар якийсь ви запускаєте, вам вистачить цього тарифу. Тут в мене стоїть цей один тариф, мені його вистачало для того, щоб приймати замовлення, і тому я його залишила. Якщо, наприклад, ви хочете продавати три товари, то ви собі обираєте старт і запускаєте на три товари. Звісно, у вас буде замовлень більше на три товари, але якщо ви обробляєте їх самі, то вам вистачить цього тарифу free. Як виглядають лендінги? Їх створювати дуже легко. Я вам зараз покажу, як виглядають, в принципі, на початку. Тобто це основні налаштування, ви обираєте шаблон, по якому хочете працювати. Тут все показується. Зараз прогрузиться. Ось дивіться, от шаблон 1, шаблон для взуття, шаблон червоний. Ну, тобто ви можете продивитись, який шаблон вам більше підійде. Я обрала такий шаблон, стандартна мова шаблону українська. Назва шаблону – це те, що у вас буде відображатися. І в мене тут самовіджимна швабра з відро. Я пишу заголовок, бо це буде заголовок. Потім опис, все, що ви вважаєте за потрібне, сюди вставити в нього. Потім завантажуєте фотографії.
І вставити вартість, валюту, от, і воно все готово. Ставити також прив'язку в Telegram. Я зараз покажу, я на прикладі покажу, як працює цей шаблон, щоб ви розуміли, як працює Telegram. Також налаштування доступу, але мені це не знадобилось. Потім CRM, якщо ви все-таки вирішили працювати в CRM, і аналітика. Як виглядає цей лендінг, якщо його редагувати прямо вручну? Ви натискаєте «Редагувати шаблон», бачите, у вас тут стоїть, у вас тут показується сам шаблон. Ви тут можете натискати прямо в цьому шаблоні отак от і редагувати, як вам зручно буде. Там написати інше слово або там повністю так виділяєте і пишете там своє, тому що шаблон підтягується одразу з товаром, який показаний для прикладу. Тобто виставляєте все, що потрібно. Звісно, коли йдуть продажі через лендінг, то ціна ставиться практично в пів ціни. Найкраще буде це знижка 50%, можна менше, але бажано до 30%. Ціну, дивіться, якщо ви продаєте дорогий товар, то є така фішка, що ви можете поставити ціну не більше 900 гривень. Чому 900 гривень? Тому що це той поріг, який людина може спокійно віддати такі кошти за товар. Тому в основі ставиться менше 900. Товари дорогі, їх важче продавати. Тут вставляєте характеристики, тобто це все ви можете редагувати, виставляти, як воно буде оформлено. Тут можна міняти шрифт, підкреслення, там колір тексту, повністю шрифт. І це все ви оформлюєте, оформлюєте і натискаєте, обов'язково не забувайте натискати «Зберегти». Тобто ви зберегли його і потім вже можете з ним працювати. Як це все робиться? Показую на прикладі. Ось ваш сайт, от самовіджимна швабра з відром. Наприклад, я пишу ім'я Юлія і пишу там номер телефону, наприклад, це для прикладу будь-який номер телефону, звісно, щоб не світити. Так, і зробити замовлення.
І тут я вам показую, як працює це одразу в Телеграмі. По-перше, бачите, ваш клієнт бачить, що вітаємо, ваше замовлення прийнято, найближчим часом з вами зв'яжеться оператор для підтвердження замовлення. Будь ласка, тримайте ваш контактний телефон увімкненим. Все. Тобто цього вистачає. Як виглядає це в Телеграмі? Бачите? Одразу вам приходить повідомлення, одразу 14:01, прийшло повідомлення, що зробили замовлення з номером телефону. І одразу ви можете по цьому номеру телефону дзвонити, тобто вам не обов'язково, в принципі, бути в системі для того, щоб його оформити. Потім також ви бачите своє замовлення на самому сайті. Я зараз покажу одразу. Дивіться, бачите, от ви бачите одразу тут своє замовлення. Так само ви можете подзвонити по цьому номеру і вже уточнити, куди відправляти і тому подібне. Або зробити допродаж, як зараз, звісно, роблять, що у нас там є ще якісь матеріали, ще насадки, можете допродати їх. Якщо, наприклад, у вас там назбиралось вже дуже багато, і ви можете по постійним клієнтам, в принципі, в Телеграмі робити розсилку, якщо вам хочеться. Якщо, наприклад, у вас є фізичний магазин, і ви хочете там запросити, або там онлайн-магазин, ви хочете запросити людей до нього, ви копіюєте номер, там, шукаєте в Viber, в Телеграмі, і по ньому там вже робите розсилку, якщо хочете. Якщо не хочете, і у вас це разова акція, то ви там разово ви вирішили товар продати, то ви просто робите ось таким чином. Тобто ви обираєте і натискаєте пакетне видалення. Все. І цього замовника видалено. Також мені подобається, що тут можна створювати колективні лендінги. Тут, наприклад, ви можете додавати партнерів, з якими ви працюєте. Тобто, якщо ви, наприклад, не один оброблюєте замовлення, а вас декілька, і ви можете декілька сайтів створювати, наприклад, кожен там собі активував тариф free, і у кожного там є по одному лендінгу можливість створити. Ви можете їх бачити у себе всі і, наприклад, по черзі їх опрацьовувати. Якщо ви все ж таки оплатили тариф стандарт, у вас є можливість тут бачити, з якого періоду по який у вас він працює. Ще мені подобається те, що на цьому сайті прям є якісь новини.
Тобто ви можете подивитись якісь оновлення щодо цього сайту, щодо продажів, того, що вас може зацікавити. Цей сайт, я вважаю, це найкращий варіант для тих, хто не хоче платити кол-центрам і хоче самостійно просувати свої товари, але таким чином, як просувають його інші власники бізнесів. Залишаю на сайт посилання внизу. Ви можете переходити і починати продавати. Це дуже крутий сайт, я дуже його рекомендую. Якщо інформація ця вам була цікава, буду рада отримати від вас лайки, підписки і також пишіть якісь питання, якщо вам щось цікаво. Я обов'язково зніму відповіді на питання або в шорцах, або тут.